Знайоме обличчя. У кожного є страхи. Я завжди боявся натовпу. Не самих людей, а того, що в ньому я можу побачити когось зайвого. Одного разу, повертаючись додому в переповненому автобусі, я відчув, що за мною хтось уважно стежить. Підняв голову, навпроти сидів чоловік і дивився прямо на мене. Його обличчя було знайомим. Я намагався згадати, звідки його знаю, але не міг. Це було жахливе відчуття, ніби спогад про нього є в голові, але щось заважає його витягнути. Наступного дня я знову побачив його. В іншому місці, але з тим самим виразом обличчя. Він дивився і чекав. Я почав помічати його всюди. На вулиці, в магазині. Одного разу навіть у відображенні дзеркала у ванній. А потім я згадав, це було моє обличчя. Але не зовсім. Трохи змінене, наче інша версія мене. Я не вийшов з дому наступного дня, не виходив тиждень. Але коли я нарешті зібрався з силами і виглянув у вікно, він стояв там і посміхався.